Сьогодні я би хотів би говорити теж про перемогу в одній із сфер свого життя або в декількох сферах свого життя. І ви знаєте, що коли, наприклад, люди чують про Бога, да, коли чують слово Бог, то, можливо, не знаю, в процентному співвідношенні, але в багатьох людей виникає асоціація з храмом, да, коли чують про Бога, храм. Тобто, Бог десь мешкає в храмах. Да? Тому і я буду говорити сьогодні про храм. Знаєте, в деякій мірі так і було. Якщо ми згадаємо, коли Мойсей виводив ізраїльський народ із Єгипту, в один час Бог повеліває йому побудувати скинію. Пам'ятаєте, так? Побудувати скинію за тим зразком, який Бог показав йому на горі. Вказав йому матеріали, розміри, все. Мойсей робить це. Мойсей робить, він будує цю скинію, і в цій скинії що відбувалось? Богослужіння. Там відбувались священні дії. Далі ми читаємо Біблію і ми читаємо про будівництво вже храму такого, можна сказати, капітального, да? Більш такого масштабнішого, да? Можливо, навіть більш славного. І теж збудований був по розмірам, все як сказав Господь. І в цьому храмі теж мешкав, чи, як кажуть, обітав Господь. Да? Божа слава там була і Божа присутність там була. Там звершували священні дії, богослужіння. Тому не дарма ми сьогодні бачимо, що у нас в Україні, в інших країнах, люди зводять храми. Да? Люди зводять храми, будують в надії, що там буде що? Мешкати Бог. Що це те місце, куди можна прийти і знайти Бога. Правда, да? В багатьох людей так вони собі думають, вони з цим живуть. І коли виникає якась проблема в їхньому житті, коли є якісь труднощі, якийсь тяжкий стан, то зазвичай люди йдуть до храму, щоб якось вирішити це, да, щоб просити у Бога допомоги. Звісно, хтось вдається до інших способів, хтось, можливо, шукає допомоги в людей, виходу в людей, хтось, можливо, надіється на якісь зв'язки, хтось, можливо, на свій якийсь досвід, а хтось навіть вдається до послугів тих людей, які мають зв'язки з, як то кажуть, потойбічним світом. Да? Хто має зв'язки, хто практикує окультизм, спіритизм і так далі. Хтось навіть там шукає вихід і допомоги. Але ми живемо вже з вами в такий період, багато богословів кажуть, що от невдовзі буде побудований третій храм. Всі в очікуванні, от коли буде відбудований третій храм, що це буде вже близький прихід Ісуса Христа на цю землю. Але в Біблії написано ще про один храм, який уже побудований. Після того храма Соломона, про якого ми читаємо в Біблії, є інший храм, який уже створений, можна так сказати. Він не рукотворний, він не з каміння, але Бог його створив. І Біблія говорить, що цей храм – це ви, це ми. Це ті, хто прийняли Ісуса Христа в своє серце. Це ті, хто прийшов до Господа, ті, хто розкаявся в своїх гріхах, очистив своє серце, свою внутрішність для того, щоб туди війшов Господь Духом Своїм. Коли ми читаємо перше послання до Коринтян і 6 розділу, там написано, 19 вірш: «Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої?» Апостол Павло задає запитання, каже, хіба ви не знаєте, що ви храм Духа Святого?
І сьогодні ми маємо з вами таку велику милість, що нам не потрібно сьогодні шукати якийсь інший храм, щоб там зустрітися з Богом. Нам не потрібно шукати якийсь храм, якусь будівлю для того, щоб там війти в присутність Божу, як це було раніше, в часи Мойсея. Знаєте, що історія так говорить нам, що навіть тут, на Україні, де панувало язичество, також була така традиція, як говорили старі люди, іти до Києва на прощу. Такий був день, да, коли всі люди, хто мав таку можливість, хто мав бажання, вони йшли в центр, да, центр України, Київ, на прощу. Так як колись сходились в Єрусалим, да, на поклоніння Богу, так і тут було на Україні, вони йшли до Києва, чоботи через плече, щоб не замастить, не стоптать, доходили там до Києва, кому скільки було, кому 50 кілометрів, кому 100, а вже там, вступивши на столичну землю, вдягали ці чоботи і так бодро марширували десь туди до Лаври чи до якогось подібного храму, точно не знаю. Але був такий звичай для того, щоб поклонитися Богу, для того, щоб віддати пошану Богу. Сьогодні ми живемо в такий період, коли написано, що ви є храм Божий, ви є храм Духа Святого. І яка особливість була у храму часів Мойсея, той Скинії, яка особливість була у храмі Соломоновому, часів Соломона? Спільна особливість, що там і там здійснювалось богослужіння. І там, і там була Божа присутність. Бог сходив у славі своїй, Бог давав відкриття народу своєму. А якщо цього храму сьогодні немає, куди йти? Де шукати Божу присутність? Де шукати відкриття від Господа? Ви знаєте, що Ісус Христос, Він знав це. Тому по милості своїй Він сотворив храм внутрі нас. Він сотворив цей храм, де Він завжди є, де Його присутність. І сьогодні нам не потрібно кудись їхати, кудись іти. Нам просто треба На любому місці звернутися до Нього. У храмі завжди звершується богослужіння. І сьогодні, якщо ми з вами є храм Божий, то що й там повинно відбуватися? Тоже священнодійство. Так чи ні? Ви згодні зі мною? Там має відбуватися священнодійство. Це не просто якесь там приміщення, якась кімната, яка відведена от там для Духа Святого. Знаєте, як в готель, коли нас поселяють, да, нам дають ключі, все, оце твоє приміщення, ти роби там, що хочеш. Інколи, знаєте, ми як християни, так і себе й ведемо. Тобто я покаявся, я відкрився перед Богом, Дух Святий прийняв Духа Святого, да, Дух Святий живе в мені, і все. І більше я його не чіпаю, більше я там, ну, хай робить, що хоче, а я далі живу своїм життям. Якщо ми є храм Божий, храм Духа Святого, значить, що там повинно бути? Відбуваються священні дії, так чи ні? Богослужіння. Це те місце, місце для поклоніння, місце для пошуку Бога, місце, де Божа присутність. І наша боротьба полягає в тому, щоб це місце зберегти в чистоті і святості. Наше серце та те помешкання для Духа Святого, яке ми йому надали, да, предоставили, сказали: Господь, війди в мене, щоб там було чисто, щоб там було приємно знаходитися Духу Божому. В цьому заключається наша з вами боротьба сьогодні. Це одна із сфер, в якій ми сьогодні боремося також. Зберегти. Тут переді мною Володимир згадував Огієнка. Огієнко пише теж, щоб зберігали своє начиння в чистоті і святості. В синодальному написано сосуд, а Огієнко написав начиння. Ну, наше серце, щоб ми зберігали в чистоті і святості. Це наша боротьба сьогодні. Ви знаєте, що Як в місті, так і в селі. Практично, у всіх людей є приміщення, які використовуються не за призначенням. Часто в місті це балкон, як один казав гуморист, там, де стоїть одна лижа. У селі це, частіше буває бесідка, в якій бесідувати, не виходить. Там зазвичай, якщо не білизна сохне, тому що від дощу сховати, то там якась цибуля сохне чи ще щось. Місце використовується не за призначенням. Інколи наше серце, воно також використовується не за призначенням. Те серце, яке ми свій час віддали Богу, коли ми в свій час посвятили Богу себе, своє життя, сказали: Господь, війди в мене, потім ми перестаємо використовувати оце приміщення, да, цей храм, перестаємо використовувати за призначенням. Ми далі починаємо жити по своїх якихось амбіціях, ми починаємо, якби можна сказати, диктувати Богу, що нам потрібно, що ми хочемо, цим самим обмежуючи Його, знаєте, як в правах, можна так сказати. Коли ми читаємо далі це місце, там написано, що ви не свої. Ви храм Божий. Ви храм Божий, каже, і ви не свої. Далі написано, ви куплені дорогою ціною. Ви куплені дорогою ціною, ми куплені з вами кров'ю Ісуса Христа. Ми в свій час сказали Йому: будь моїм Господом. Да, Господарем. Господь, Господар – це той, хто володіє, да, нами. Ми віддались Йому, правда чи ні? Але буває так, що ми начебто і віддались Йому, але починаємо, якби, м'яко кажучи, качати свої права. Ми свої амбіції, ми свій характер, ми свої якісь побажання Ми їх представляємо Господу і кажемо, роби так, як я хочу, замість того, щоб сказати: Господи, що Ти хочеш? Ти мій Господар, Ти мій Господь. Я віддав Тобі своє життя. Я посвятив себе Тобі. Тому це теж частина нашої боротьби. Боротися з собою. Якщо ми сьогодні віддаємося Господу, то чию волю сьогодні ми повинні виконувати? Чи ми повинні склоняти Господа на свою сторону і казати: Господи, я хочу так, я так хочу. Чи можливо сказати: Господи, що Ти хочеш від мене? Що Ти хочеш? Апостол Павло по дорозі в Дамаск, коли зустрівся з Ісусом Христом, пам'ятаєте, яке питання він задав? Господи, що Ти хочеш? Сьогодні в нас з вами також має звучати питання, що Ти хочеш, Господи? Якщо ми віддались Йому, якщо ми згідні з тим словом, яке каже, що ви храм Духа Святого, що сьогодні Господь володіє нами, що в нашій внутрішності Його храм, Його помешкання, то чиїй волі ми сьогодні повинні віддаватися? Ми куплені дорогою ціною. І ми не свої. Ми не свої. Сьогодні важко сьогодні людині от змиритися з цим, що ти тепер собі не належиш. Ми з вами не були рабами, ми не знаємо, що таке рабство. Ми не знаємо, що таке, коли ти не маєш своєї волі, коли тобі диктують, що ти повинен зробити. Але сьогодні ми стоїмо перед великим Богом, який заплатив за нас, каже, ви не свої. Але це не є рабство. Це не є рабство, це є новий шлях, це є нове життя, коли ми з вами покоряємося тому, хто обіцяє нам світле майбутнє, хто обіцяє нам ті благословіння і ті блага, яких ми, можливо, недостойні, яких ми, можливо, не заслужили, але по милості Божій Господь нам їх дає.
І сьогодні наша перемога – це якраз зуміти зберегти своє серце в чистоті і святості. Сьогодні наша перемога заключається в тому, щоб дійсно наше серце, воно використовувалось за призначенням, щоб це дійсно був храм Духа Святого, храм Божий. Ви знаєте, що є категорія людей, можливо, навіть, я б сказав би, християн, які правильно виразиться, коли ми читаємо далі, в другому місці про храм написано, що хто зруйнує храм, в різних перекладах по-різному написано, хто спустошить храм, хто зруйнує храм. В синодальному написано «разорит», того, написано, покарає Бог. Інколи ми не стремимось, да, в нас нема цілі спустошити цей храм, але ми це робимо, коли ми, будь то свідомо чи несвідомо, починаємо вносити в цей храм різну нечистоту. Коли ми вдаємося до тих дій, які на перший погляд, здається, що вони такі безобідні, наче нічого в цьому немає поганого. Наприклад, ми читаємо різну літературу, не вникаючи в те, хто автор, які джерела, да, чим цей автор наповнений. Світ читає, і я буду читати, що тут погано, наче тут так написано, чи то музика, чи то що інше. Але цим самим, коли ми на це не звертаємо уваги, ми ризикуємо от іменно цей храм осквернить, храм спустошити. Чому спустошити? Тому коли ми вносимо нечистоту в своє серце, да, в храм Божий, там не може бути Дух Святий, да? Там, де нечистота. Що може бути спільного, да? В святості із нечистотою? Коли ми туди починаємо вносити нечистоту, що робиться? Дух Божий залишає цей храм. І це боротьба, це досить нелегко контролювати, це досить нелегко бодрствувати над цим, але ми маємо це робити. Ми маємо це робити, як кажуть, фільтрувати. Фільтрувати те, чим ми займаємося, яке в нас хобі, чи воно нам на користь, чи воно нас збудовує, чи, можливо, навіть ми самі того не розуміючи, вносимо нечистоту в свій храм.
Ми ризикуємо спустошити цей храм. Спустошить це, коли Дух Святий залишає. Залишає наше серце. І от коли Дух Святий залишає наше серце, от такі люди зачастую от вони вдаються до таких крайнощів, коли вони починають шукати Бога, коли вони вертаються до того часу, от поїду туди, може там знайду відповідь на свої питання, от поїду туди, на те служіння, на ту конференцію, в ту церкву, в той храм. Але Бог хоче, щоб у нас в першу чергу храм був тут. Бог хоче, щоб цей храм він був чистий, щоб він був святий. І в цьому плані, в цій боротьбі ми з вами маємо бути переможцями, щоб зберегти свій сосуд. Мені більше це слово подобається. У святості й честі. Щоб там завжди була Божа присутність. Щоб там завжди було Боже відкриття, як це було в храмі, у святому святих. Щоб нам не приходилось їздити по світі в пошуках Божого відкриття, в пошуках якихось пророків, в пошуках якихось таких служінь, де б ми змогли б знайти вихід із своєї проблеми, із своєї ситуації. Бог подбав про це вже, щоб ці питання вони вирішувались тут, у цій таємній кімнаті, у святому святих, яке ми маємо від Господа сьогодні. Тому я бажаю всім нам, щоб ми переглянули оце помешкання для Духа Святого. Чи там сьогодні дійсно гідні умови для перебування Духа Божого? Чи йому там не тісно? Чи йому там не таке, можливо, грубе слово, чи йому там не мерзотно? Тому що сьогодні в цьому світі сучасному дуже легко осквернити цей храм. Дуже легко сьогодні зруйнувати відносини з Богом, але важко їх потім відбудовувати.
Тому наше завдання переглянути своє серце, наше завдання, щоб у нас дійсно був храм Духа Святого, щоб там була Божа присутність, щоб там завжди було відкриття від Господа, щоб завжди ми з вами, які призвані до добрих справ, які призвані нести світло, щоб в нас було звідки його брати, було те джерело. І в цьому ми з вами маємо бути переможцями. Тому хай Господь благословить. Дякую за увагу.